А вы знаете, что самая мерзкая пуля — это пять сорок пять? Она, во-первых, легкая, вот, и она гуляет по телу.
Мгм.
Если семь шестьдесят два зашла и, может, чуть-чуть сместилась, вышла, вот, то это может, блядь, залететь в пятку, выйти через шею.
Мгм.
Мій позивний Тьома, от, посада головний сержант третьої механізованої роти.
Чому такий позивний?
Позивний Тьома я вибрав, не став заморачуватися, просто з імені. От, коротко і ясно.
Чи десь до цього служив, чи це перший досвід був такий?
Начав свій шлях з добровольчого полку «Азов» от, в п'ятнадцятому році. Потім була у мене високомобільні десантні війська, от, двадцять п'ята бригада. От, там я був два з половиною роки. Потім трохи цивільного життя і з повномасштабного вторгнення, от, і по сьогоднішній день.
А там на яких посадах був?
Я був постійно в піхоті. От, Азов, кулеметник, стрілок. В двадцять п'ятки і гранатометник був, і стрілок був, і кулеметник був. А десь місяці за чотири до дембеля е, получив ВОЗ за ка бе ем е, Б М П два, гармати два сорок два.
Розкажи про свій перший бойовий досвід. Які висновки ти зробив?
Мій бойовий досвід ще начався в АТО. От, я його там получив, от, був на Авдіївці, був під Торецьком. Ну, АТО це трохи інше, чим повномасштабно. Я більше так от усвідомив це соледар, от, і Бахмут.
А чим саме воно відрізнялося?
Ну, кількість обстрілів, кількість наступу, накатів, ну, це було просто не підійти, не вийти з позиції.
Як змінилась тактика вашого підрозділу з початку повномасштабного вторгнення? І чи взагалі змінилась?
А, ну, дивіться, тактика постійно змінюється. От, постійно змінюється, тому що, ну, не може так бути, що е, ми навчилися і постійно і, і, і йдемо отак от все як під, під копірку, як кажуть. Ми постійно вдосконалимося, постійно робимо аналіз бойових дій і проводимо роботу над ошибками. От, постійно, постійно, постійно. Кто был на штурме, сейчас в оборону.
Держи дистанцию, левый выстав, чтобы он к тебе не подошел.
Если у кого-то не получается, мы будем учиться.
Здесь нет такого, не получается, забили, ладно, будем стрелять. Нет, будем от, э, до автоматизма.
Які основні проблеми виникають у роботі з особовим складом і як ви їх вирішуєте?
Ну, дивіться, з особовим складом хлопці леняться. От, я вам откровенно так кажу. Постійно, звісно, люди втомлюються. двадцять чотири на сім, воно от, постійно ти тренуєшся, тренуєшся в таких умовах. От, і бувають вони, ну, я бачу, що не дожимають, не вит-, не вкладаються на сто відсотків. Десь ми щось поміняємо, десь ми якось домовимося, от, і я їх намагаюсь заставити, щоб вони все це робили. Тому що це для їхньої подальшої майстерності у війні.
Які найпоширеніші помилки допускають новачки під час початкової підготовки?
Торопливість. Вони постійно торопляться. Щось узнати більше, щось ще лучше. І постійно кудись спішать. А ми працюємо зі зброєю, це помилки не прощає. Оце єдина така їхня помилка.
Як змінилась методика підготовки військових порівняно з навчанням до війни?
Та кардинально, як і війна і змінилася. Ну, вогнева тактика, да, осталась. А зараз ми більш наклони робимо на е, мавіки, на зброси, на fpv.
Як ви адаптуєте програму вишколу для людей різного віку та фізичної підготовки?
Я побачив багато різних людей, і, казалось би, тридцять років може більше, чим, ніж п'ятдесят. Ні, з мого досвіду є такі люди в п'ятдесят, от, більше розвиті фізично, ніж в тридцять. У мене на вишколі були і дівчата, у кожного разного, я повторюсь, фізичні можливості. Я їх знаю, і під кожного я підбираю свій темп тренування і види вправ. У мене нема такого, що о, чоловік, якщо він старіший, чи це, це жіночка там на вишколі, то вона не робить. Вони всі все роблять. У, просто у кожного своя нагрузка.
А можна навести якийсь такий приклад вже з реальних піхотинців, да, які, наприклад, мають велику різницю у віці, але виконують рівнозначні задачі?
Да, недавній приклад, хлопці з Торецька вийшли. От, чотири чоловіка, вік складав від двадцяти одного до п'ятдесяти двох. Це величезна різниця. У нас нема таких людей, щоб всі однакового роду, віку були і фізичними можливостями, щоб вони були сприткі, всі шустрі, ну такого нема.
Ну, є чоловіки, які там по п'ятдесят два роки, ну, вони нічим не уступають хлопцям. Вони на рівні з ними і бігають, і тренуються, і ніхто нічого не каже, що він устав, він не може або ще щось.
Як ви оцінюєте готовність цивільного населення до базової військової підготовки?
За всіх сказати не можу, за цивільне населення. Якщо взяти вишкіл цивільний, от, ну, він достатньо опізнаний і достатньо мотивований, і достатньо володіє зі зброєю і знаннями по тактиці, по вогневій, по медицині. Вони були в інших підрозділах, в інших бригадах на вишкілах, і коли до мене вони попадають, у них вже за плечима вже два-три вишкіли є. І вони бувають такі цікаві речі розказують, і навіть мені інтересно послухати або чомусь повчитися, бо це ніколи не пізно.
Які вправи чи елементи підготовки викликають найбільший інтерес у цивільних?
Коли ми виїдемо на полігон? Оце, ну, питання номер один. От. Не можуть вони просто, от, щоб тренуватися, і їм треба, щоб е, стріляти зі зброєю е, і полігон.
Чи отримали ви колись поранення під час свого бойового досвіду?
Е, да, я отримав поранення двадцять першого січня двадцять третього року у місті Бахмут.
Чи можна почути історію, як відбулося?
Ми вийшли на позиції, от, удержували ці позиції, на нас почав накат е, ЧВК «Вагнер». От, вони нас почали оточувати. Ми дали е, відпор, і вони нас почали знищувати артилерію. От, просто методично нас шаг за шагом видавлюють з позиції. Там загинуло багато наших військовослужбовців, трьохсоті були. От, і так случилось, що так сталося, що при артобстрілі мені осколок залетів в ногу.
А який найважчий такий е, випадок за весь час перебування в армії, ви пам'ятаєте? От чисто для вас.
На Соледарі, от, ми штурмували вулицю, начала сразу нас встречать артилерія. Вот, противник начал разбегаться в разные боки і начал нас давити перекрестным огнем. У нас були втрати, у нас були втрати. Ну, слава Богу, все нормально було в плані того, що вибили врага, от, зачистили і відновили стан та положення.